Шафарикові. Запалили у сусіда нову добру хату злі сусіди, нагрілися і полягли спати, і забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала. Отак німота запалила велику хату і сім'ю, сім'ю слов'ян роз'єдинила і тихо, тихо упустила усобищ лютую змію. Полилися ріки крові, пожар загасили, а німчики пожарище й сирот розділили. Виростали у кайданах слав'янські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих, і дождалась. Прозрів єси в попелі глибоко огонь добрий смілим серцем, смілим орлім оком, і засвітив любомудре світоч правди, волі, і слав'ян сім'ю велику во тьмі й неволі перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян, і став єси на великих купах, на розпутті всесвітньому Єзекиїлем. І, о диво, трупи встали, і очі розкрили, і брат з братом обнялися і проговорили слово тихої любові на віки і віки, і потекли в одно море слав'янські ріки. Слава тобі, любомудре, чеху слав'янине, що не дав ти потонути в німецькій пучині нашій правді. Твоє море, слав'янське, нове, за того вже буде повно і попливе човен з широкими вітрилами і добрим кормилом. Попливе на вольнім морі, на широких хвилях. Слава тобі, Шафарику, вовіки і віки, що звів єси в одно море слав'янські ріки. Привітай же в своїй славі і мою убогу лепту думу немудрою про чеха святого, великого мученика, про славного гуса. Прийми, отче, а я тихо Богу помолюся, щоб усі слав'яни стали добрими братами і синами сонця правди І єретиками, отакими, як Констанцький єретик великий, мир мирові подарують і славу вовіки.